Ті ж самі випробування, таких ж самих людей навколо, як ми сьогодні кожен із нас маємо. І нам, я думаю, є варто чому у неї повчитися. Тому, не відкладаючи довгий ящик, я попрошу вас наготувати ваші Біблії. І перше місце, яке ми будемо читати, це буде перша книга Самуїла, 16 розділ, 18 віршик. Є записано так. Відповідаючи, один із слуг сказав: «Якось я бачив Єсеєвого сина Віфлеємця, який чудово грав». Для молоді зразу скажу, грав не в футбол, не грав не на нервах, не в Brawl Stars, а грав на арфі, це такий музичний інструмент. До того ж він справжній сильний лицар, доброчесний, розважливий у слові, та й на вигляд він вродливий, і з ним Господь. Зразу скажу невеличку предісторію, тому що, так би мовити, віршик вирваний із контексту. Саул, перший цар Ізраїля, який в той час правив, систематично порушував заповіді Божі. То не виконав стосовно війни постанови Божі, то стосовно жертвоприношення. І ми читаємо в попередньому розділі, 15-му, Бог звертається до Самуїла і каже такі слова. «Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь». Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа. Тобто Дух Божий залишає Саула, а натомість його починає мучити злий дух. Це виражалось в приступах агресії, неспокою. Одним словом, на чоловік впав такий маніакально-депресивний стан. Від цього в першу чергу страждали його найближчі і ті, хто йому прислуговував. І, як ми згадали у першому місці, саме один із слуг шукав вирішення цієї проблеми. І знаєте, 1000 років до Різдва Христового, треба було ще добре пошукати якогось психоаналітика чи психотерапевта, який міг би дати раду у такій ситуації чи стану душі Саула, яка з ним приключилась. І ми бачимо, що навіть в той далекий час люди розуміли вплив музики на свідомість людини. Як би сказав сьогодні кожному із нас пророк Самуїл, не дякуйте, використовуйте. Ну що ж, ми читаємо, що він перераховує якості цього чоловіка, якості Давида. Він справжній лицар, він доброчесний, Знаєте, людина, яка дає в своєму серці місце Богу, людина, якою займається Бог, вона починає контрастувати з цим світом, з поведінкою людей цього світу. Її стає здалеку видно. І якщо людина при цьому всьому показує на джерело цих змін у своєму серці, то слава дістається вже не цій людині, не християнину, а Богу. Про це свого часу в Нагорній проповіді говорив Ісус Христос. Можливо, ви пам'ятаєте, коли Він згадував і закликав: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах». В Давида це виходило, його було видно здалеку. Ну, бо, знаєте, в X сторіччі до Різдва Христового не було Гуглу, де можна було загуглити музика, десь Єрусалим плюс 10 кілометрів, і пошук тобі видав контакти музики. Чи той слуга не мав Інстаграма, не був підписаний на Давида, який там постив, як він грає на арфі, як він бабушки переведе через дорогу, щоб можна було зробити такі висновки, що він доброчесний. Там написано «Я побачив», але якщо ми подивимося на це слово в розширеному перекладі, оригінальне це слово, то воно ще має такі значення, як спостерігав, наглядав. Ми не знаємо, як він був дотичний до родини Давида. Трошки далі ми будемо з вами про це говорити. Троє його братів служили у війську Саула. Тому, можливо, він був другом сім'ї або був одним із товаришів чи сослуживців одного з цих братів і бував у сім'ї, і бачив, як Давид поводиться, як Давид грає, як Давид реагує, говорить. І, в принципі, висновок як такий можна було б на цьому закінчити. Да? Будь хорошим християнином, тебе помітять, тобі воздасться. Але це б трошки контрастувало з тим, що згадував Вадім на початку. Випробування, як, що це? Щось не то. Але у житті Давида буквально через 2 роки, після того, як його помітили, він став зброєносцем Саула, мав статус. Через 2 роки мав місце інший фрагмент життя Давида.
Теж невеличка передісторія. Триває війна Саула з филистимлянами. Це саме той випадок, коли ми з вами згадуємо і знаємо добру історію про Давида і Голіафа. Це саме той кейс, знаєте. Троє братів у війську знаходяться, і батько кличе Давида, каже: іди від отари. Мабуть, він на час війни вернувся знов до паші цієї, до своєї такої звичної роботи як молодшого брата в сім'ї. Він був молодшим з 8 братів. Каже: ходи, візьми ось пакуночки, провіант, піди туди в військовий табір до братів і віднеси це все, спитайся, як там справи в них. І Давид приходить, і тут якраз весь цей сир-бор з Голіафом уже 40 днів, цей терориста, можна так би мовити, тероризує народ Божий, викликає когось на бій, а достойних сміливців нема. Панічні настрої, чутки про те, що цар обіцяє принцесу і півцарства тому, хто розбереться з цією проблемою. І от ми читаємо друге місце. Це перша книга Самуїла, 17 розділ, 26 і 28 віршик. Тоді Давид запитав військових, що стояли біля нього, говорячи, що насправді має бути тому чоловікові, хто вб'є цього філистимця і зніме ганьбу з Ізраїлю. Адже хто він такий, цей необрізаний филистимець, що сміє ганьбити бойові лави живого Бога? Люди передали йому ті самі слова, мовляв, так і так станеться з тим чоловіком, котрий вразить його на смерть. Ну, в сенсі, що принцеса, півцарства, знаєте. Коли його найстарший брат Еліав почув цю розмову з воїнами, то похвалив його. Ні. Запалав гнівом на Давида і сказав: чого ти, власне, прийшов? На кого ти залишив у пустелю ту невеличку отару? Я знаю твою зарозумілість, твої лихі думки, адже ти прийшов, щоб подивитися на битву. Як ми згадували в першому фрагменті, добре, коли нас хвалять. Приємно і ще краще, якщо це заслужено. Коли всі помічають наше добре серце, яке змінив Бог. Та як ми відповідаємо благословінням на прокляття. Як ми жертовні справи робимо в ім'я Ісуса Христа. Але, як бачимо, яким би ти святим, як той Давид, козак, молодець, не був, завжди знайдуться люди, які Кинуть отаке, ну, знаєте, гірке слово в твоє життя. І це не дивно, це нормально. Ви знаєте, це не те щось таке, що, ну непонятне. Бо навіть сам Ісус Христос говорив. В Євангелії від Луки є записано, що горе, якщо всі будуть добре говорити про вас. Так лжепророки з батьками, з лжепророками їхні батьки поступали. Але ж це не просто. Я був таким хорошим християнином, дотримувався все, робив добро людям, а він мені. І це, знаєте, зачіпає. Ну, не вас, ви зовсім інші. Мене зачіпає. І я так сидів і думав, а що в мені це може зачепити? І знаєте, до чого я дійшов? Що це зачіпає мою пиху, мою гордість і моє себелюбство. Бо, можливо, я скажу для когось дивну річ, і ми потім з вами на домашніх групах можемо це пороздумувати. Любов не можна зачепити. Любов не зачіпляєма. Любов не потопляєма. Я просто деякі витримки скажу про характеристику любові з 13 розділу першого післання до Коринтян. Ви потім вдома можете прочитати просто деякі уривки. За визначенням любов довго терпить, не величається, не гордиться, не спалахує гнівом. Угу. Добре, коли замість оцих трьох, що я перечислив, чіпляємих речей, в мене любов. І вона там, до речі, має бути. Там, де живе Ісус Христос. А що ж Давид? А давайте глянемо на нашого козака-молодця Давида, як він дав відповідь. Отже, 29-й віршик. Але Давид відповів: що я такого зробив? Хіба не можна запитати? І там далі 30-й віршик, він відвернувся від брата і далі почав розпитувати військових про ситуацію взагалі, що там діялось. Ми бачимо, що його не зачепило. Хоча хто-хто, а Давид міг сказати йому: ти що, не пам'ятаєш, хто тут із нас двох помазаник? Ти що, не знаєш, кого тут Бог вибрав? Він міг так сказати? Ну, можливо, я б так і сказав. Давид не сказав. По-друге, ми всі бачимо мотив брата. Він хотів образити і принизити свого молодшенького.
Він апелює до таких от факторів, як «на кого ти роботу залишив? Ти невідповідальний. Ти прийшов сюди попідглядати. Ти нічого не робиш». Але буквально 5-10 віршиками вище ми бачимо, що зробив насправді Давид. Я просто зачитаю. Давид устав рано вранці, це 20-й віршик 17 розділу, доручив отару сторожу. Тобто він не кинув її на призволяще, він доручив отару сторожу, забрав вантаж і вирушив, як йому наказав Єсей. 22-й віршик. Коли він прибув до табору, він залишив свої клунки в сторожа обозу, побіг привітати своїх братів. Відповідальний Давид. Вау! І тут на його відповідальність летить оця стріла. Та ти невідповідальний, на кого ти там залишив? Тому мало того, що він міг тикнути своєму брату статусом, який він тепер уже мав, і про який, до речі, брат знав, тому що пророк Самуїл, коли приходив і помазував, це було при всіх, при всій родині. Він міг йому ще й почати доводити свою правоту. Ви, звичайно, інші, а я дуже люблю доводити свою правоту. Ну не можна так залишити, просто пропустити проз вуха, коли в мене летить недорозуміння, а тим паче якась відверта брехня. Наклеп в мою сторону. Та як ця людина змогла взагалі це? Яке вона має право? Та на себе подивись. Сам такий. Від такого і чую. Ну, це все про мене, це не про вас, звісно. Натомість, молодий Давид показує нам з вами чудовий приклад комунікації в кризовій ситуації. І знаєте, який це приклад? Як він відповідає? Він відповідає питанням на питання. Це чудово. Причому, помітьте, він не відповідає питанням «ти що, странний?» Його питання змушує цього обідчика, який хоче викликати в ньому негативні емоції, образити його свідомо, він ніби переводить м'яч на половину поля цього обідчика. Він ніби як говорить йому: включи мозок, а подумай, хто тут із нас... Хотів сказати це погане слово, але не скажу.
Чи ти часом не бовкнув дурницю? Тому що, можливо, це ти зараз смішно виглядаєш на 40-й день, коли Голіаф 40 днів кидає виклик, ти б мав бути там з мечем наголо. Чого ти до мене пристав? Мені не має бути соромно, тому що ми знаємо, що перше, ніж він встиг прийти до табору, він уже рвався в бій. Він уже шукав шляхи, як цьому терористі, вирішити проблему з цим терористом. І тому оцей принцип комунікації в кризовій ситуації, я думаю, нам всім треба взяти на озброєння. Знаєте ще чого? <laughs> Спитаю, чи знаєте ви, хто був взагалі майстром питань в Біблії? Ну, вже я починаю, знаєте, теж питаннями працювати. Люди зразу думають, так, де там якийсь одесит був в Біблії? Питанням на питання. Так, дякую, Радік. Ісус. Я відкрию, ну, я не відкрию, я виписав, але я відкрив одну 1006 сторінку своєї Біблії, Євангеліє від Марка, 2-3 розділ. Лише одна сторінка. І що я там читаю? Що легше сказати паралізованому? Прощаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми свою постіль і йди? І ті, хто задавали каверзні питання, в них зразу ерор в голові. Тепер вже їм треба думати. Ісус сказав, це вже другий випадок, на тій же самій 1006 сторінці. Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають з собою молодого, не можуть постити. Третій випадок. В суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити. Вони ж мовчали. Ви бачите? Зразу агресія кудись дівається. Тепер тобі треба думати. Ну і четвертий я просто прочитаю, це Марка 3:23. Як може сатана сатану виганяти? Цікаво. А питань взагалі в Євангеліях можна порахувати, і хтось там порахував, більше 300 задав Ісус Христос. Але давайте будемо чесними. Повертаючись вже в наш час, 2000 років після народження Ісуса Христа, не завжди чесно, не завжди просто і своїх особистих сил часто не вистачає, тому що той, хто хоче нас образити, як правило, експерт у цій справі.
Вони знають, що сказати. Вони знають, на що надавити. Вони знають, з якої сторони і в який час підійти, щоб тобі було особливо боляче. Давайте почитаємо, як це було у Давида, де він брав оці сили, щоб отак от просто не реагувати на ту токсичність навколишніх людей, а особливо самих близьких, свого брата. Це записано в 1 Самуїла, 16 розділ, 13 віршик. Тоді Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав його поміж його братами. Господній дух зійшов на Давида і з того дня й надалі перебував на ньому. Дякуючи Ісусу Христу, нам сьогодні не треба шукати пророка Самуїла. Нам не треба гуглити, де купити ріг єлея. Тому що коли ми віддаємо своє життя Ісусу Христу, ми по вірі отримуємо цей дар Святого Духа. А пам'ятаєте, який дев'ятий плід Духа? Знову питання задає. Та що ж таке? Любов, радість, мир, довготерпіння. Добре. В моєму сучасному перекладі Турконяк перевів стриманість. Але якщо ви відкриєте словник Стронга і подивитеся це слово, в оригіналі воно звучить щось типу грецьке енгратія, воно, окрім як стриманість, ще переводиться як самоконтроль. Можливість володіти собою, тримати голову холодною. Ви бачите? В мене зараз складається пазл, чому Давид був таким. Дух Святий з Давидом, іде така атака ззовні, а він стриманий. В нього з самоконтролем все в порядку. В свій час Давиду дуже допомогло це не загрузнути, так би мовити, в оцих доводах своєї правоти, спільних образах. Це допомогло йому іти далі до цілі і вирішити проблему, в яку в той час мав ізраїльський народ. Сьогодні ця сама якість чи властивість, яку ми можемо виробити в собі завдяки Духу Святому, допоможе нам жити Не бути під владою оцих емоцій, доводів, якихось дрязг, вияснення стосунків. Тому що всередині нас любов, яка любить цих людей, які хоч і знають, як нас образити, і намагаються, зато ми можемо віддавати їм натомість любов, повагу, розуміння. Бо і ми колись були такими грішниками, простими грішниками. Але омились, оправдались, освятились. І тепер сьогодні можемо бути для них прикладом отим іншим життям, яке і вони можуть мати з Ісусом Христом. Що ж, я заохочую вас, брати і сестри, ближче пізнавати Христа, нашого Спасителя, вчитися у Його ніг зі Слова Божого і на таких прикладах, які нам дає Давид. Часу вже в мене не залишилося в мене часу. Я ще хотів на цю ситуацію подивитись з іншого боку, тому що Давид, ми знаємо, він парень, що надо. Коли ти з Ісусом Христом, ти так само, що надо. Але як так сталося, що Давид був той же самий парень, що надо? Одним він здавався лицарем, а іншим він здавався спорченим характером дядьком. Сьогодні я хотів би, щоб кожен із нас бачив у ближньому ту людину, яку хоче спасти Ісус Христос, за яку Він страждав і використовував нас для того, щоб їх притягнути до себе, щоб вони були спасені. Хай допоможе нам в цьому Ісус Христос. Амінь.